Нещодавно у професійному коледжі технічних інновацій міста Житомира запрацював навчально-практичний центр електротехнічного напрямку.
Це п'ятий вже навчально-практичний центр, який відкривається в нашому закладі. Він відкривається саме для підготовки висококваліфікованих робітників за професією електромонтер. А навчатися будуть діти після 9 і після 11 класу, які оберуть професію електрик.
Центр оснащений сучасним обладнанням провідних європейських компаній у сфері розумних будинків та сонячної енергетики. За словами учнів, приладдя набагато якісніше та краще, ніж у колишній майстерні.
Мій робочий стіл, я підключаю прохідні вимикачі. Звідси ми беремо фазу і ноль і проводимо їх в розподільчу коробку. З розподільчої коробки ми заводимо в розподільчі коробки всі провода і там їх скручуємо. Тут більш сучасніше обладнання, ніж в старій майстерні.
Окрім електротехнічного центру, у коледжі функціонує ще чотири навчальні простори. Саме цей проєкт фінансує Житомирська міська рада спільно з європейськими партнерами.
Ми всі бачимо, наскільки сьогодні потрібні робітничі професії. В кожному підприємстві є брак робітничих професій. І ми сьогодні робимо все для того, аби підготувати високопрофесійного працівника.
У нас декілька професій: електромонтажник, електромонтер. Чому саме ці професії? Насправді дуже просто. Вони найбільш затребувані ринком праці. На сьогоднішній день бізнес, з яким проект тісно співпрацює, вже говорить не про голод кадрів, а говорить про голодомор кадрів, і вони готові вкладатись, вони готові підтримувати, вони готові входити в кооперацію з закладами освіти. Тобто, напевно, зараз зірковий час профтеху.
Цьогоріч коледж відкрив і лабораторію підприємництва, що обладнана сучасними фрезерно-гравірувальними станками. Через брак робітників напрям професійно-технічної освіти стрімко розвивається та створює комфортні умови для виховання досвідчених фахівців.